Всім привіт, мої любі котики! Мене звати Аня, та я фешн-блогер та дизайнер одягу, та я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, я сподіваюся, що для багатьох воно дуже актуальне. Скоро вересень, скоро ми йдемо на навчання, скоро ми йдемо в школи, в університети або працювати в офіс. У нас виникає питання, що нам варто купити на навчання або в офіс, щоб не виходити сильно з дрес-коду та при цьому виглядати стильно та трендово. Сьогодні я покажу вам класні речі, які ви зможете купити собі в гардероб та бути самим стильним у школі, в університеті або на роботі. Мені здається, осінь – це взагалі найкраща пора року для того, щоб одягатися, для того, щоб знаходити якісь тренди. Перше, про що я хочу поговорити, це краватка. Це ідеальний варіант для яскравих дівчат, але які не люблять виходити із зони комфорту. Тому що можна одягти в звичайному офісному стилі, при цьому зробити такий незвичайний яскравий, цікавий акцент. Особливо в тренді наразі тонкі краватки. Але звичайні краватки також ви можете піти та обрати собі будь-яку. Купу крутих яскравих шовкових краваток ви зможете знайти також на секонді. Ще один цікавий варіант – це краватка і стрічки. Стрічки взагалі супроводжують нас вже дуже довго. Та, як я зрозуміла, вони не збираються виходити з трендів, виходити з моди, але тепер це товстіші стрічки, стрічки, які ми можемо зав'язати будь-яким чином. Не тільки як краватку, але ще, наприклад, бантиком, вузлом, можливо, але не варто. Наступне – це одна з моїх найулюбленіших речей, найулюбленіших трендів – це кардигани. Але не такі, які ми звикли бачити, які ми звикли уявляти. Це не такі довгі, пухнасті кардигани. Мені здається, це максимально непрактично на навчання або на роботу. Звичайно, це може виглядати красиво, наприклад, бренду Skims від Кім Кардаш'ян були нещодавно такі кардигани. Мені здається, що це трошки про розслабленість, про домашній одяг. Але якщо казати про навчання, про офіси, про навчальні заклади, то ми кажемо зараз про короткі кардигани, кардигани до поясу. Знаєте, такий трошки стиль Оксфорду. Ще також актуально носити їх застебнутими тільки на верхній гудзик, щоб вони створювали такий А-силует, також розслаблений вигляд. Та й взагалі багато речей ми можемо зараз носити застебнутими тільки на верхній гудзик. Це також трендово та стильно виглядає. Наступне, про що ми поговоримо, це сорочки. Я знаю, що у багатьох школярів, можливо, є дрес-код. До речі, якщо ви навчаєтесь в школі, напишіть, будь ласка, чи є дрес-код у вас, тому що коли я навчалася, це було п'ять років тому. Боже, яка я вже стара. У нас був жорсткий дрес-код, по якому не можна було зробити ні шаг вліво, ні шаг вправо. Найпростіше та актуальне, як завжди, залишається біла сорочка, звичайна біла, Прямого крою з класичним комірцем, сорочка з довгими рукавами. Обирайте для себе обов'язково натуральні матеріали, тобто це котон, тому що в ньому ваше тіло буде дихати та вам не буде дуже жарко. Якщо ви можете погратися з кольором, то це також супер. Наразі дуже актуальні сорочки в блакитному кольорі, в такому, знаєте, сіро-блакитному, я б навіть сказала. А якщо ви фашн-діва, яка дивиться мій канал, дивиться за трендами, то ви знаєте, що приталені сорочки також зараз в тренді, вони також актуальні. Стилізувати їх трошки складніше, але це також можете придивитись для себе. Бачите, тут так падає світло, що здається, що в мене жовтий лонг, але він білий. Наступне, про що ми поговоримо, це засіб, за яким ви можете носити речі. Це багатошаровість. Взагалі, це суперглобальний тренд, який знаходиться з нами, мені здається, вже років так п'ять. Це чудовий варіант, навіть якщо у вас є дрес-код. Це також чудовий варіант, тому що ви зможете адаптуватися до температури в приміщенні, та вам ніколи не буде жарко або холодно. Давайте подивимось найбільш трендові та комфортні варіанти. Це лонгслів або футболка та зверху сорочка. Футболка додає нам в образ розслабленості, в той час як сорочка трошки офіційного вигляду. Сорочку можна заправити в джинси, брюки або юбку, або зробити щось цікаве. Щось цікаве я вам зараз покажу, лайфхаки, як можна стилізувати класно звичайну сорочку. Наступне, як можна стилізувати сорочку, це одягати сорочку разом з класичним костюмним жилетом. Взагалі, якщо ви також дивитесь за трендами, то ви знаєте, що костюмні жилети повернулись в цьому літку, можливо, навіть трошки раніше. А зараз вони також з нами присутні, класичні костюмні жилети. Я вам, звичайно, покажу приклади. Наступне, про що я хочу розповісти вам, це про низ. Це брюки та спідниці. Брюки можна брати будь-які класичні, тобто це можуть бути звичайні прямі брюки або брюки з защіпками. Спідниці також можуть бути будь-які, але дивимося уважно на склад, тобто ми не беремо якісь тонесенькі скляні синтетичні спідниці. Звертаємо увагу на те, щоб там, можливо, була вовна, або якщо ні, щоб це був такий костюмний плотний матеріал. Якщо казати про міні-юбки, то я би також звернула увагу на спідницю шорти. Але, звичайно, також дивіться, будь ласка, на те, щоб це був актуальний фасон, тому що дуже багато спідниць юбок, які, на жаль, вже не актуальні. Якщо ви хочете відео про антитренди на цю осінь, то також напишіть мені, будь ласка, в коментарях, та я подумаю над тим, щоб зняти це відео. Шосте – це ремень. Я вже казала в минулих відео, що до нас повертаються замшеві речі. Якщо ви любите якусь класику, або, знову ж таки, якщо у вас є якийсь дрес-код, то ми обираємо для себе класичні мінімалістичні ремені. Бажано, щоб це була срібна фурнітура, тому що срібна фурнітура виглядає Як на мене, трошки дорожче, ніж така яскраво жовто-золота. Також можна піти на секонд. Ви не уявляєте, наскільки я багато знайшла цікавих ременів на секонді за все життя. Там багато шкіряних варіантів, там багато цікавих варіантів з цікавими пряжками. Якщо тим паче на ваш ремінь не будуть сильно дивитися, це те, що може надзвичайно додати стилю в ваш образ. Та взагалі аксесуари в образі – це також надзвичайно важливо, якщо ви хочете виглядати більш зібрано, то все ж таки я б радила використовувати трошки більше аксесуарів. Також ще один трендовий варіант – це пояс-шнур, це ремінь-шнур. Зазвичай це звичайний шкіряний шнур, який ми можемо зав'язати на вузол або на бантик. Його можна використовувати не тільки з брюками, з джинсами, його можна також використовувати з сорочками, з жакетами та навіть з пальтом. Наступне, про що ми поговоримо, це, звичайно, взуття. Як я вже казала в минулих відео, в тренді будуть класичні звичайні лофери, плоскі підошві. Взагалі, взуття на плоскій підошві – це супер тренд, класичне взуття мінімалістичне – це супер тренд. Тому ми звертаємо увагу на лофери, також можна звернути увагу на балетки, тому що вони все ще є трендом, вони тримаються вже декілька сезонів, та я думаю, що восени сміливо можна буде їх брати та сміливо можна буде в них ходити. Вони ще не зашквар, ще не крінж. Та, звичайно, кросівки. Не всі кросівки, але деякі кросівки та кеди надзвичайно виглядають разом з офісним стилем. Та, до речі, на каналі скоро вийде відео про тренди кросівок на осінь дві тисячі двадцять четвертого року, тому очікуйте та обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. Я звернула увагу на якісь білі кросівки або кеди, тому що білі кросівки – це must have. Білі шкіряні кросівки – це must have, тому що для восени це дуже практично, ти можеш просто взяти та витерти їх вологою серветкою, якщо щось сталося. Тому да, я б звернула увагу на якісь білі або сірі кросівки. Восьмий пункт, про який я хочу поговорити, це колготки. Кожен рік я бачу купу дівчат, які ходять в блискучих біжевих колготках. Я ненавиджу біжеві колготки, купу років вже антитренд. Виключення, звичайно, мають супер натуральні колготки, які взагалі не видно на ногах, але частіше за все це якісь такі жовтим або загорілим підтон. Обов'язково звертайте увагу, якщо це капронові колготки, на чорні та коричневі варіанти. Вони виглядають крутіше за все, а також зверніть увагу на сірі колготки. Також в тренді будуть плотні, з якимось рельєфом колготки, це також цікаво, це також може розбавити ваш образ, я покажу приклади. Наступне — це моя улюблена тема, я просто фанат цієї теми, це сумки. Я вже казала, якщо ви ще не дивилися моє відео про тренди осені, обов'язково його подивіться. У нас йде тренд на замшеві сумки, на коричневі, на хакі, оливкові Та бордові сумки. Не обов'язково це має бути замша. Замша не завжди практична, як я вже казала. Для сумки це трошки краще, ніж для взуття, да, тому що ми носимо її в руках. Тому, в принципі, да, якщо обережно з нею ставитись, вона буде в класному стані. Я б звернула увагу саме для навчання та для офісу на кожен день на шкіряні сумки шопер. Сумка шопер – це надзвичайно зручна річ, надзвичайно практична. Вони також актуальні, є купа моделей, які я вам зараз показую. Вони також надзвичайно зручні, тому що в них може влізти просто все. До речі, напишіть, будь ласка, що ви зараз носите в школу. Чи ви носите планшети, чи ви також носите, як я носила, книжки. Також класний варіант – це такі квадратні поштові сумки. В мене, наприклад, є така від Cambridge Satchel, я колись показувала її тут на своєму каналі, але покажу ще раз. Такі сумки можуть бути в будь-якому розмірі, але я б звертала увагу на середній розмір. В ньому вони виглядають найкраще. А ще те, що про що я б хотіла поговорити, це Total Look. Total Black аутфіти або Total сірі аутфіт – це дуже актуально, стає трендом. Я, наприклад, дуже полюбляю чорні Total Look, тому що вони і роблять тебе стройніше, і виглядаєш ти дорожче, і одяг взагалі в чорному кольорі виглядає дорожче. Але сірий колір більш практичний, тому що на ньому не буде видно ніякої шерсті, ніяких білих катишок, як можуть бути на чорному кольорі. Тому багато людей для себе обирають, звичайно, сірі Total Look. Котики, дуже дякую за те, що подивилися моє відео. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково ставте лайк та пишіть коментарі, щоб підтримати мій канал, а також підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео. Все, всім па-па!